У Львів додому я їду з пересадкою через Київ. І відкрию секрет, я планую, чесно кажучи, переїжджати назад у моє рідне місто, у Київ, після перемоги. Я згадав, чому я в тому числі звідси свого часу поїхав. Я всього хвилин 10 зараз в Києві, і мене вже встиг словити напад неконтрольованої люті, бо за цей час до мене звернулося декілька людей, і всі вони звертались російською. Я пройшов через натовпи людей, і 90% з них говорили російською. Чому вони так роблять? Я не розумію. Хочеться сказати, що скільки ще має там ракет впасти, щоб вони, блядь, перестали це робити, але я реально не розумію. Чому? Навіщо? Тому я зайшов в Макдональдс, бо в Києві хоча б на касі Макдональдса можна почути українську мову. Дякую їм за це і за картоплю фрі.